Шановні первомайці, розпочинаємо другий блок відповіді на ваші запитання, які були зібрані в рубриці «Запитай у мера», для того, щоб ви не шукали інформацію на сумнівних теренах інтернету, а мали можливість почути з перших вуст те, що вас цікавить. Переходимо до запитання Шаталової Людмили. Добрый день, пожалуйста, поясните, почему переселенцам из Харькова перестали давать гуманитарную помощь. Я живу в Первомайском, с начала войны у меня минимальная пенсия, я одна проживаю, таке інше. Е, ну, перестали давати, бо сьогодні у нас обмежений ресурс гуманітарної допомоги, і за рішенням уже, ну і нашим в тому числі, вона видається лише тим, хто у нас знаходиться з території бойових дій або втратив своє житло і має про то відповідні документи. Те, що ситуація буде змінена, це навряд чи, бо гуманітарної допомоги з кожним днем стає все менше. Нам достатньо важко її шукати, але та, що знаходиться, вона розподіляється з серед більш вразливих верств населення. Олеся питає. Добрий день, у мене питання щодо застіклення вікон у під'їзді під час прильоту. У нас у під'їзді повилітали вікна, деякі з них просто заколотили фанерою, а деякі стоять так. Ну, тут би бажано було, щоб Олеся повідомила свою адресу, щоб ми могли більш детально розмовляти. А, а шостий мікрорайон, другий будинок. Е, да, другий будинок фахівцями МОМ е, був пропущений, ми з ними зв'язувались з приводу, тобто нових вікон там не буде, відповім відразу. Е, от, е, ті, що там є, можуть бути відремонтовані в спосіб фанерою, або якщо там будуть якісь там е, з кусків скла, в такий спосіб може бути остіклення проведено, але я так розумію, в такий спосіб воно там виконано, просто він вас не дуже влаштовує. Ще раз там комунальні служби переглянуть, але ми можемо тільки діяти в рамках тих ресурсів, що маємо. Бондаренко Руслан. Чи будуть щось робити з людьми, які гуляють, кричать у комендантську годину? Ну, поліція по ним працює, але, на жаль, санкцій ніяких за порушення комендантської години немає. За три роки війни люди це зрозуміли. Максимум, що буде, це неприємна бесіда з працівниками поліції, яка, в принципі, ніякими там наслідками не закінчиться. Тому серйозної боротьби, на жаль, не буде. Міша Шепеля, зробіть, будь ласка, нову ігрову баскетбольну площадку. Ну, дуже хотів би, але відповідь приблизно та сама, що і по дитячим майданчикам. До кінця війни маємо певні обмеження фінансування різних напрямків. Це один з тих, що заборонений на сьогодні. Громади не можуть купляти обладнання розважального плану, поки діють обмеження постанови.
Спіров Іван. Чому в місті багато років не проводиться ремонт тротуарів, пішоходи, що не люди, чому перевага надається виключно автомобілям, хоча у місті існує програма тротуар, але її поховали і забули. Тут, можу сказати, у нас викликів дуже багато, що по дорогам, що по тротуарам. По тротуарам перевага, бо це елемент крити... по дорогам перевага, бо це елемент критичної інфраструктури. Ну, зрозуміло, що по ним везуть і продукти, і їдуть медичні карети швидкої допомоги, тому є певна перевага. Ми в минулому році трохи зробили тротуарів вздовж тридцять третього будинку між п'ятою школою і тридцять третім будинком, і там, де знову ж таки від по вулиці Миру, це вулиця Мира, там, де діти ходили до першої школи, також виконали тротуар, загородили його парапетом. Але це зовсім не є достатньо. Я розумію, сьогодні щойно там йшов містом, хотілося б мати тротуари в кращій якості, але, як казав класик, як важно помнить о желаниях, не забывать возможностей своїх. Так, Тинякова Катерина. У мене троє деток, маленькие, мы живем на девятом этаже, у меня есть соседка по тамбуру, ей мешают мои дети, то, что они бегают, кричат, играют, и она им угрожает, и угрожает даже на улице, еще есть соседка снизу и тоже угрожает. Слухайте, ну тут я можу сказати, якщо вам погрожують вже двоє сусідів, то ви, може, пошукайте якусь причину в собі. Е, ну, там, налагодження стосунків між сусідами, ну це таке питання вашої сусідської доброчесності. І якщо до вас мають зауваження з різних боків, то я тут скоріш прийму позицію ваших сусідів. Іванова Юлія, доброго дня. В мені, в мене скоріш не питання, а велике прохання. Мене підтримують у цьому проханні багато людей, які проживають на Світанковій. Нещодавно в нас міняли труби на опалення і знесли нафіг асфальтову єдину доріжку. Будь ласка, зробіть доріжку хоча б на два слоя, приберіть те, що наскладали каміння, це ж можна ноги зламати. Ну, по Світанкові в минулому році ми виконали достатньо, ну, суттєвий там кусок капітального ремонту. На жаль, в такому темпі ми не можемо продовжувати по всім напрямкам в нашому місті. Якщо там мова йде про налагодження просто прохідного стану, там десь щось підсипати чи порівняти, це зробимо, але там кардинальних капітальних ремонтів не буде.
Гнатенко Тетяна, когда заасфальтируют яму возле дома номер двадцать два по улице Громадская, первое мая, которую разрушил мусоровоз, вокруг живет много детей, в том числе и младенцы, которым нужно везти на коляске. Ну и та, так далі. Трагічність. Ну, не можу пообіцяти, що то буде швидко. Насправді ми зараз сконцентровані на ремонті таких основних магістралей нашого міста. Можливо, цього року ми пропрацюємо маршрути сміттєвоза в першому-другому мікрорайоні. Я не кажу, що то буде все. Коли дойде черга до вулиці колишня першого мая Громадська, ну, в найближчих планах немає. На жаль, радий був дати вам іншу відповідь, але не маю її для вас. Сабрікова Аліна, вітаю, шановний Миколаю. Питання стосовно навчання дітей в школах з першого вересня. Як будуть вчитися діти, вже якесь рішення є. Очікуємо на поновлення навчання з першого вересня в режимі офлайн. Наступне тут запитання якраз можна Олексій Давиденка. Він теж запитує, які шкільні та дошкільні заклади мають бомбосховища або мають перспективу отримати їх, як почнеться цей навчальний рік онлайн чи офлайн. Плануємо офлайн, як вплинуть сонячна станція на тариф і як, які основні заходи можливі за підтримкою донорів. Ну, давайте я освітній блок закінчу. Які мають у нас укриття освітні заклади? Підвальні приміщення, в принципі, мають ліцей номер п'ять, шість і сім. І в них ми плануємо в п'ятому, шостому вже розпочаті роботи, в сьомому очікуємо на грантову роботу за підтримки ЮНОПСа. От, для, по облаштуванню укриттів. Третя школа у нас має проект виконаний, і там можливе державне фінансування, але то все ще на папері. От по другій у нас питання не вирішено, сподіваємось на ЮНОПС, але немає технічного рішення, бо підвал там занизький. Але всі школи, якщо вийдуть, то підуть на офлайн режим. Ми організуємо роботу навчального вчителів і учнів на базі тих шкіл, які мають укриття. Можливо, то буде підзмінок, можливо, буде комбінована форма. Якщо щодо контролю якості, якщо в режимі онлайн, там навряд ли що зміниться. Всіх вчителів теж дратують ці виключені камери дітей, але тут, на жаль, ми не можемо дітей заставити їх включати. У мене немає таких інструментів, що я тут натиснув якусь кнопку і всі, у всіх дітей включились камери, і вони там, вчителі бачите, можуть бачити, що вони роблять. Це є такі там складні обставини цього процесу, і рад на те, вважаю, сподіваюся, що вони будуть вирішені шляхом повернення до звичайного режиму навчання. По садочкам, чотирнадцятий садочок у нас має укриття, і там плануються ремонтні роботи за підтримки ЮНІСЕФ.
Е, Решта садочків не планують, не мають підвальних приміщень, але, м, скоріш за все, якщо буде таке рішення е, Ради оборони області, ми поновимо навчальні процеси і в них. Е, Принаймні сьогодні таке бажання є.